В Актросі тут зовсім інший такий автоматик, автомат чи не автомат. А ну, подивимося. Бо тут дуже зручно оце, бачите? Такий підлокотничок зразу з переключалкою. Це такий типа тіптрон, але зчеплення немає. Це вже Євро 5, так? Да?
Да.
Євро 5. Який рік?
Дев'ятий.
Дев'ятий рік. До речі, ми таку машинку шукаємо на проект відновлення після ДТП. Що, відрихтувати не вийде його?
Ну, відрихтувати то можна, виходить, прийняли рішення, тому що кабіни немає, не знайшли в Україні, ну, в хорошому стані. Є така, що під роботу, але вона шкурки вичинки не стоїть. Прийняли рішення рихтувати, але проблема в чому, що немає бугелів, кронштейнів, ну, трохи відрізняється.
Трошки відрізняється. То можемо взяти, да, під донора таку машинку на авторозбірку.
Да, було б якось Навіть десь, можливо, в кого коробка чи двигун вкладений, то взяли, щоб було ціле.
Да, якщо двигун не працює, чи десь там щось і побиті інші елементи, а оце ціле, пишіть до хлопців, вони вас все проговорите. Ну, Мерсик такий пойдет. Ну, але проблема з запчастинами трошки інша.
Да, гарно. Проблема. Хоча їм кабіну, вони були в Польщі, попали в ДТП, їм в Польщі просто комплектно перекинули кабіну, вони поїхали далі. Ну, сталося знову ДТП, одно.
Це вже друге ДТП.